Колишніми республіками Югославії, а крім того, досягнути стандартів НАТО, стандартів євроатлантичної спільноти.
У Європу як партнери, а не як прислуга. Такими гаслами був увішаний Загреб ще шість років тому. І це звучить дуже по-хорватськи. Горда маленька країна з населенням менше Києва та області не схотіла йти до євроструктур на правах молодшого брата. Дивно, але на відміну від інших країн, що не так вже й давно вийшли з війни, Хорватія почувається набагато краще.
Я думаю, що ви у своїх розмовах, котрі мали або будете мати в Хорватії, відчуєте великий, сильний гонор і патріотизм кожного хорвата. Вони, так як і українці, кожен має свою думку. І кожен би хотів бути президентом. Або футбольного клубу, або держави, або села. Але якщо питання Хорватія, їх гонор, то вони всі як один.
Сьогодні у Хорватії повністю професійна та найбільш боєздатна армія в регіоні. Проте і ціна за це була сплачена дуже висока. Чисельність Збройних сил Хорватії – шістнадцять тисяч чоловік. Це майже стільки, скільки загинуло хорватів в останню Балканську війну.
Загальний прогрес реформ та стан економіки добре видно по стану Збройних сил цієї країни. Переформовані за натівськими стандартами, вони вже мало нагадують постсоціалістичну оборонну структуру.
Main reform has been a transi- transition from static, uh, territorially oriented uh, armed forces meant to defend national territory, uh, uh, to forces which are deployable, maneuverable, uh, professional, fully professional, and basically the forces which are meant to serve as NATO forces in Article five operations and in peace support operations.
Основа реформування полягала у переході від статичних територіально орієнтованих збройних сил до армії нової формації, повністю професійної, маневреної і здатної до швидкого розгортання. Це повинні були бути сили, що можуть брати участь у операціях з підтримки колективної безпеки та миротворчих місіях. Технічна складова насправді не є головною у реформуванні.
And actually, technology is not the most important thing.
Найважливіше – це інтелектуальний та людський ресурс.
The most important thing are all these so-called intellectual resources.
Ви повинні створити загал людей, які розмовляють англійською та французькою мовами і обізнані у натівській термінології.
You have to adapt, to create a pool of people speaking uh, English, French, and knowing uh, the, the NATO terminology, having the right education to be able to communicate with NATO and to establish NATO standards of communication, security, uh, education, which come first.
Слід спрямувати навчальний процес так, аби персонал був здатний спілкуватися в рамках НАТО. Неабияких зусиль вимагає впровадження стандартів НАТО у галузях комунікації, безпеки та освіти. Це найголовніше, на відміну від технічної складової.
And many countries have not been investing much in terms of that you have to change all the uh, previously Soviet produced military technology.
Наприклад, чимало країн НАТО і досі використовують техніку радянського періоду, і ніхто їх не примушує її позбавлятися.
You don't have to do that. I mean, the, the, the countries are still using uh, A K forty-sevens, uh, countries are still using MiG aircraft, uh, T fifty, seventy-two.
В ходу А К сорок сім, літаки МіГ і радянська бронетехніка.
Повністю професійна армія Хорватії здатна вирішувати питання оборони країни, оскільки вона є напрочуд мобільною та добре устаткованою. Як своєрідний знак якості та визнання авторитету країни є участь військовослужбовців хорватської армії у міжнародних миротворчих місіях.
Republic of Croatia participates in something like seventeen international peace support missions with its soldiers in the first place, but also civilian policemen and, and diplomats.
Республіка Хорватія бере участь у сімнадцятьох міжнародних миротворчих місіях. Разом з військовими в них задіяні представники цивільної поліції та дипломати. Зараз основною місією хорватських збройних сил є Афганістан.
Uh, our primary operation by far is Afghanistan.
Наші військові були задіяні у силах КФОР у Косовому.
We also we will be making contribution to KFOR mission in Kosovo.
Триває участь хорватських підрозділів у місії ЮФОР у Чаді.
We are presently participating in the, uh, uh, U four mission in Chad.
Перед тим ми були задіяні у миротворчій операції ООН на Голанських висотах.
Uh, on top of that, we, we provide a company, an infantry company for the mission UNDOF in the Golan Heights for the U N mission.
Загалом наші військові спостерігачі брали участь у багатьох миротворчих заходах у Африці та Азії.
Для цієї невеличкої країни армія не просто іграшка, це насамперед справжній символ незалежності. Тому на державному рівні докладається чимало фінансових зусиль, аби вивести своє військо на загальноприйняті стандарти.
Я думаю, що запорукою успіху цієї невеличкої, але дуже цілеспрямованої країни є консенсус усіх політичних сил щодо стратегічних напрямів розвитку держави. Інтеграцію до євроатлантичної спільноти проголошено стратегічним пріоритетом держави. І навколо цієї ідеї об'єднуються усі. І президент держави, і уряд, і парламент, і опозиція. Тобто ніхто не використовує цю ідею чи то в своїх партійних цілях, чи то з метою перемоги на виборах, чи то е, спекулює цією ідеєю.
В Хорватии не было ни одной политической сильной группы или партии, которая, которая была бы против НАТО. У нас были такие группы, которые выступали против НАТО, но это не организованные группы. Это молодежь, которая не информирована, это молодежь, которая желает показать, что она что-то хочет по-другому. Вот говорите вы об этом, потому что это есть государственное дело, а мы будем что-то другое.
Стабільність своєї країни хорвати не відділяють від безпеки. І від членства в НАТО, якого країна набула дві тисячі дев'ятого року на ювілейному саміті, чекають не лише воєнно-політичного ефекту, а й ефекту економічного. Сучасна західна технологія, якісні управлінські структури, досвідчені спеціалісти, високий рівень продуктивності праці, як і раніше, залишаються основними цінностями хорватської економіки. Основні ділові партнери – Німеччина, Італія, Австрія, Словенія, Боснія і Герцеговина. Ріст економіки видно по всьому. На вулицях новенькі трамваї хорватського виробництва, влітку все узбережжя захоплено туристами. Ціни, до речі, тут досить і досить європейські. Так само по-європейськи хорвати ставляться і до навколишнього середовища. Ви ніде не побачите пластикового посуду, тим більше рясно розкиданого вздовж доріг і вулиць.
А полювання в Хорватії стало ще однією опцією туристичного бізнесу. Річ у тим, що мисливство тут просто хобі і свято. І пересічному хорватському мисливцю на думку не спаде зайнятися браконьєрством. Не той менталітет.
Це був «Фактор безпеки». І пам'ятайте, коли ви поінформовані, ви озброєні. Зустрінемось за тиждень.